Давайте миритися. Як тут можна помиритися? Важко зрозуміти. І от видання «Більд» опублікувало нібито подробиці мирного плану Зеленського, який він повезе скоро зовсім в Америку. Показувати Дональду Джозефу Байдену, Камалі Харріс і Дональду Трампу. І нібито у цьому мирному плані є пункт про заморозку бойових дій на деяких ділянках фронту. Звичайно, що одразу в Міністерстві закордонних справ і в Офісі президента це спростувало, мовляв, взагалі про цей мирний план знає доволі обмежена кількість людей. І з журналістами «Більд» ніхто не спілкувався і ніхто не міг апріорі знати про те, що у ньому знаходиться, що будуть показувати американським партнерам. Мовляв, це деза і це фейк. Це сказали і в МЗС, і про це сказали в Офісі президента. Радник президента Дмитро Литвин. Він сказав, що ніхто, дуже обмежено коло людей мало доступ із них до цього мирного плану і до його розробки, і ніхто з них з журналістами видання «Більд» не спілкувався. А зі мною на зв'язку Олег Лісний, політолог. Олеже, добрий вам день.
І вам добрий.
Олег, гарно виглядаєте, до речі, я вам виспалися. <laughs> Це я вам так, знаєте, треба, щоб спілкуєшся, коли з співрозмовником, треба зробити компліменти і розслабити, щоб тут глядачі собі зайвого не надумали. Олеже, в Офісі президента і в Міністерстві закордонних справ спростовують інформацію, наведену в «Більд». Але виникає одразу питання, звідки тоді такий інсайт? З кимось же «Більд» спілкувався, хтось же зробив злив, чи фейковий злив? Все ж таки «Більд» – це не Russia Today?
Ну, але ж і не, ну, але ж і таблоїд. До речі, щоб я далі буду критикувати, але зараз скажу, що перед війною у них був теж злив, і він підтвердився, але іноді і зламаний годинник двічі на добу показує якісь конкретні і правильні цифри. Але я про інше хочу сказати, що будь-яка ініціатива, будь-якій ініціативі з українського боку стосовно миру передує або мироточення, тобто з'являється дуже багато мирних планів, або нівелювання. Будь-який захід, який був стосовно миру, перед ним були обов'язково зливи, обов'язково посилалися на невідомі джерела, про які казати не можна, а я це дуже таємно. І ця тенденція і зараз продовжується, тому що дійсно цей план, якщо його готують для американських президентів або майбутніх американських президентів, вони готуються, я так думаю, в дуже обмеженому колі і в режимі таємниці, тому що для нас це питання виживання. Те, що Більд зробив, по-перше, не йде в логіку української, взагалі, української логіки, тому що ні землями, ні часом ми не хочемо розраховуватись за мир, тому що це пауза, яка дозволить нас потім знищити. Тому про це мова не йшлася і, я думаю, не буде йтися. Чи хочуть це наші сусіди і партнери? Я з вами цілком згоден.
А навіщо тоді західна преса робить подібний злив чи вкид?
Так, це...
Для чого?
Ну, по-перше, ми не знаємо, хто це саме зробив, і яке саме...
Ну, пишуть, що видання «Більд».
Ні, маю на увазі, яке саме джерело це зробило.
Яке джерело Більта?
Так, і якщо це умовно, ми ж можемо, знаєте, знову ж таки, хай вже мене далі хейтять, може бути і рука Кремля, по великому рахунку. Через агентуру можна закинути все, що завгодно. Тим більше, що при всій повазі до української преси, я можу сказати, що після початку війни дуже багато дуже іменитих засобів масової інформації закордонних, вони розповсюджували, ну, буду казати так м'яко, не фейки, а інформації, які потім не підтверджувалися. Чому зараз ми маємо вважати, що це істина?
Не знаємо ми, чому ми маємо так вважати. Олеже, але дійсно, от як ви вважаєте, чи може бути, мати місце подібний пункт в такому мирному, точніше, як він називається правильно, план перемоги?
Ну, замороження в нас не може бути по визначенню.
На деяких ділянках?
Ну, взагалі, тому що це пауза, яка дозволить на іншій ділянці протиснути. Це ж вже логіка і мінських угод, і мінських оцих домовленостей, припинення вогню. Ну, Зеленський теж казав, що Путіну вірити не можна, тому що домовилися про припинення вогню, воно через 3 дні порушене і потім уже не відновлюється. Да? Тому я вважаю, що українська сторона вже набила собі шишок <laughs> на цій темі, і замороження, і територіальна оплата замороження або навіть справедливого миру на порядку денному не стоїть. Так, нам його нав'язують і будуть нав'язувати, тому що це простіше. У Путіна забирати щось дуже страшно, але ми не повинні розкидатися ні часом, ні територіями.
Угу. Окей, добре. Але тоді виникає питання, яким чином будуть мотивувати Російську Федерацію до того, аби вона всілася за стіл переговорів?
Мотивувати можна, знаєте,
Ви розумієте, от заява Буданова про те, що росіяни планують воювати до середини 25-го або аж до 26-го року, чим їх можна заманити за стіл переговорів?
а заманювати їх не треба, їх треба приводити за стіл і саджати, і ставити перед фактом. І це має бути відповідальність не тільки України, але й наших партнерів.
Це відповідальність наших партнерів, звичайно, в тому плані, що тільки силовим методом, скажімо так, тільки з позиції сили. От тут так, але ж нам прогнозують, що підтримка, військова підтримка на 25-й рік може зменшитися з усіх країн світу.
Так.
Може зменшитися, в Росії може багато чого статися. Нам треба думати сьогодні на сьогодні і сьогодні тиснути на наших партнерів. Якщо вони дадуть нам відповідні дозвіли, відповідну зброю, це буде великий аргумент і в їхній скарбничці. Тому, по великому рахунку, зараз дивитися в дальні перспективи можна, звісно, і необхідно, але треба зараз і тут протискати свою лінію. Іншого не вийде. Росію по-доброму за стіл, якщо посадити, то це тільки один варіант. Це капітуляція України. Тоді вона прийде і сяде за стіл, ноги покладе на стіл і скаже: ну добре, давайте, тепер хто там наступний? Балтія? Ну давайте тепер ми підемо на Балтію. Отак от вона буде історія, якщо загравати з Путіним.
Зрозумів вас, Олеже, дякую. Олег Лісний, політолог.